Любиш своїх ПДП? Ні, ну, що за питання? Звичайно, що люблю. Як ти відносишся до хейтерів? Ну, якщо чесно, типа, ну, це, звісно, погано, що вони взагалі існують, але, ну, мені вже якось, якщо чесно, все одно. З ким ти найбільше спілкуєшся? 2-3 людини. Ну, зараз я покажу на екрані. Ну і ще з мамою. Ні, ну а що? Які твої улюблені ігри в Roblox? Ну, я також зараз покажу на екрані. Яка твоя улюблена їжа? Ну, тяжко сказати. Чому ти вирішила завести канал? Ну, мені якби це приносить задоволення, плюс там робити всякі відео і так далі. Скільки в тебе робоксів? Ну, я зараз покажу на екрані. Хто твоя найкраща подруга? Зараз також покажу на екрані. Скільки коштує твій скін? Ну, якщо чесно, я сама не рахувала, але десь 100 з чимось. Як ти оцінюєш свій скін від 1 до 10? Ну, якщо чесно, я вже звикла до свого скіна, тому я думаю, десь 10 з 10. В якій ти країні зараз знаходишся? Я зараз знаходжуся в Польщі. Як тебе звати? Мене звати Вероніка. Хто твій улюблений блогер? Я не маю улюбленого блогера. Чим ти займаєшся у вільний час? Ну, часом я там можу посидіти в телефоні, часом я можу там піти погуляти з подружками, ну і так далі. Яка твоя мрія, яку ти хочеш здійснити? Я не маю мрії. Скільки в тебе друзів? Ну, трохи є. Скільки тобі років? Мені 11. Коли буде сходка? Ну, якщо чесно, я ще не планувала сходки, але десь, може, незабаром буде. У тебе є сестра? Ні, в мене тільки двоюрідна сестра. Скільки тобі років? Мені 11. Який твій улюблений колір? Ну, у мене, точніше, улюблені кольори, тому я зараз покажу. Який твій ріст? Мій ріст 154. Яка твоя улюблена тварина? Якщо чесно, я навіть не знаю. Я тебе люблю. О, дякую, це так мило. Ну і це вже все. І всім па-па. До речі, вибачте, що я тільки зараз буду випускати це відео. Ну, тому що, знаєте, школа, повно тестів, ДЗ, ну і так далі. Коротше, все на кучу. Тому вибачте ще раз, будь ласка, і всім па-па!